Ух і вальнув!
Да?
Да, така подача отут під самою бровочкою.
Да,
Ось ж другий раз добрав.
це може де моя?
Може і хороший, я тобі скажу. Ось він, хороший судак. Дай підсак. Хороший. Під бровкою самою добрав. Ну, заліковий. Точно заліковий.
Дві руки.
Ось, блін, де ти там, друже? Дивись ось.
Це хороший.
Це на сьогодні, мабуть, саме. Так. День номер 2. Так, відпустимо. Чи хай стоїть, ладно. День номер 2. Перший закид на судака. На паралончик. Бачимо, що ти скажеш. Ох!
Срез?
Ти бачив? Ні, подача, удар який був.
Ні, не бачу.
Я тобі кажу. Ох і шандарахнув.
Судак, да?
Да, судак, під лодкою. Така була подача. Правильно, чого ж ти не засікся?
Що паралон.
Да?
Там ото щука була.
Перший. <clears throat> Перший удар, ну невеличкий. Знову невеликий судачок. Десь. Накрив бородою.
Пістолет.
Пістолет, шпендос. Бігом до папи мами. Бач, він в порівнянні з вчорашнім днем перемістився.
Перемістив сюди.
Ну, вверх сюди. Вчора він нижче стояв.
Ну так херово тут кидав.
Да.
Маленький.
Наче, не знаю, ти знаєш, може бути на грані залікового. Може і ні.
Сюди Прям?
Отуди прямо. О, це ти знаєш, може бути, якщо не зацепився, так.
Та ні, маленький.
Ну, але вів себе.
Але паралон работає.
Да, але паралон работає, дивись. Другий день підряд паралон работає. Так, де наші залікові судаки? Паралон від профмонтаж в ось цьому 604 кольорі просто розриває судака другий день підряд. <clears throat> Правда, невеликого. Але, як думаю, якби він тут був великий, то великого він теж б зваблював. Його просто тут немає, поки що ми не знайшли. Но ми будемо шукати. Там один день хтось ловить. Ось шпен на вибросі.
На виброс?
Да. Але це геть шпен. То був такий приятний шпен, а це геть малий <clears throat> шпен. Але поміняв.
Покльовка на мене.
Покльовка, да? Але я поміняв оце номер силікона. Взяв, зараз покажу який. Ну не зовсім, ти дивись. Такий самий, як і той був, зійшов.
У мене виброс, ти чого?
У мене, дивися, чорненький. Але бач, всі покльовки на темний колір. Що там, що там, що в тебе. Це, здається, зараз скажу. Це номер 101. 4 дюйма. Єсть?
Ого.
Пендос чи нормальний?
Пендус. Я думаю, що пендус.
Пендос?
Да. Ну, такий. Не сильно вже дрібний, ну не заліковий тут.
А може не заліковий?
Ні.
А ну, показуй його.
Нормально. Хоча все може бути.
Да.
Я по судаку не сильно профі. Тим более палка хороша. Та ні, піндос. Ну як?
Ну да. На грані, ти знаєш, за сьогодні це найбільший. Мабуть.
Хороший.
За сьогодні найбільший.
Диви який.
Ага. Це ти знаєш, це і заліковий.
Такий.
А ну, зараз ми його поміряємо.
Та ні. Ну на, міряй.
Да.
Не вимикається время. Диви, як зажував паралонку. А ну наміряй.
Що за поролоночка в тебе? Який колір?
Який колір, скажу тобі пізніше. Треба дивитися.
Хорошо. Так.
Розірвав паралону.
Ти знаєш, скільки його?
Скільки?
40 сантиметрів.
40 сантиметрів?
Да.
А заліковий скільки?
42.
42. Ну випускай, що ти зробиш?
<laughs> Все. Вперед.
Зараз скажу, що в мене за колір. Я це поставив.
А ну.
Це у нас 4,5 дюйма. 601.
601.
601. Така поролоночка від профмонтажа принесла нам майже залікового судака.
Понятно.
Майже, майже.
Ось сюди дивись, це що я тобі вчора давав.
Угу. Може, зараз же ще й залікового принесе?
Ну да, да.
То буде дуже прям хорошо.
Не виключено.
Якщо залікового принесе.
Ох, і стукнув, да.
Є? Судачок?
Да. Ох, і вальнув. Ну, теж, ну, приблизно, я думаю, такі, як і в тебе. Але
Чуєш, диви, як у мене паралонку заварив.
ж покльовка така була.
Це вже все, і да, наверное?
Та ні, ви вирівняй, нічого й не буде. Диви, воно як впирається.
Ти сам, наверное, знімай.
Да. Диви, вони тут всі менші, да, менші.
Ой, менше.
Але ж, ну я тобі кажу, такі покльовки, такі бух.
Кльовки такі собі. Судак це щось нереальне просто.
Це такі удари. Біжи. Так, друзі, всім доброго раночку. Сьогодні ми з Максом другий день рибачимо. Макс.
Привіт.
І хочу сказати, що кайфок просто неймовірний. Поки що залікової риби не зловили, але ну, удари оці на паралон від судака, це не передать просто. Просто суперово. До речі, нагадаю, хто не бачив моє попереднє відео, рибачив я паличкою Azura Raidon XP довжиною 2,36, тест 9,38 грам. Чудово підходить і під судака, і під щуку. Ловлю нею і те, і те. Суперово справляється, передає кожен рух приманочки в воді, не кажучи вже про покльовку. Значить, працює в парі з Azura Sawada XP 4000 і ниточка 0,8 по японській класифікації 0,012 мм товщиною. І кому цікаво, посилання у мене є в описі до цього відео. Обов'язково флюрокарбончик 0,6 мм. І сьогодні роздача йде судака на паралончик від Профмонтаж. Ось цей мій улюблений. Все працює. А ми рибачимо далі, чекаємо нашу залікову рибу.
Угу. Мандулку зарядив тут.
Да?
Угу.
Мандулка теж працює.
Да. Наверно, під жопу.
Чого? Бо впирається?
Да, впирається як піджопник в сторону уводить, бачиш?
А кругами йде чи ні?
Ну це й не риба.
А хто?
Коряшка.
Та ну, диви, піджопник. Покльовщик, а не піджопник.
Вообще маленький. Та не такий, не дуже він і маленький.
Да. Такі, як всі остальні.
Ну все одно приємно його потягати. Ти знаєш, як я судака дуже рідко ловлю, то мені, якщо чесно, в кайф.
Да. І мандулка
Що це за колір? Не помниш? Перший, мабуть.
907.
Сьомий?
По-моєму, 907. Чи 901, чи 907.
Така покльовочка була.
Приємно?
Можна сказати, ніяка.
А, підсів просто, да?
Можна сказати, ніяка покльовка, але все одно.
Ох, і сандальнуло. О, ти знаєш, нормальний. Давай. О, похожий на... Давай підсак. Дай підсак. Оце вже сподіваюсь, що заліковий. Потому що так відчувається хорошо.
Хороший?
Не дуже. Уже наче нормальний. Та блін. Де ти там? О, це вже заліковий. Це вже заліковий судачок. Хух, нарешті. Нарешті клюнув заліковий. Все на той же поролончик.
Я тільки не зривав.
Чорний. Чорний, з чорною спиною.
О, це хороше.
Так це хороший судак.
Це хороше.
Ти що? Це то, за чим ми приїхали. Кажи.
Угу.
Це те, за чим ми приїхали. Давай в сумочку, друже.
Це красиво. Є.
Є? Супер. Хороший.
Да.
Кайфок.
Кайфок.
Давай, тяни свій, я пока.
Кайфок. Ох, удар.
Я тобі хороший.
Угу. Тут це зачетно сюди.
Пішла жара, пішла роздача, Макс, ми нарешті дочекались.
Та це ще не роздача.
Ну, чуєш, враховуючи те, яка в нас була вчора кльов і все остальне.
Ох і удар, конечно.
І все той же поролончик.
Да.
Я тобі казав,
Той же поролончик, тільки 40 грам поставив, кстати, ця палка перегруз.
не боїться зовсім, да?
Не боїться перегруз. До 28 грам. 40 легенько, без усилий. Проводку можна робити. 9 грам. Далеко взяв.
Да?
Почти на виброс.
Давай, давай. Ти возьмеш?
Да.
Ось цю ж.
Такий самий. Такий самий.
А цей судачок такий самий.
На, дальше.
Воно. Ох, красавчик.
Занимайся.
Занимаюся, Андрій, занимаюся.
Може, він туди під бровку скотився.
Да, я за що там може судак весь став під бровку, все собі.
Може бути.
Може?
Може бути таке.
Ну, так, ці проводки робимо. Поїдемо по школу.
Тільки треба стати зверху над самою бровкою.
А от ми все.
Ось.
Є?
Да. Хороший.
Ти бачиш, казав.
Заліковий.
Так, давай.
Та я зараз попробую. Так, тільки поверни спінінг, будь ласка, на сторону, щоб я його вивів сюди. Тільки думали міняти точку, бо тому що не було покльовок, а
І в мене щось таке, як покльовка.
він каже, добрий день, everybody. Ви що, хлопці, хочете від мене піти? Нате вам ось для затравочки. Може, візьми підсак. Давай підсак, да, бо щось хороший. Бери його. Ну, заліковий, скажімо так. Та бери їж.
Ти б я і так взяв.
Та може. Ну так впирався, наче геть хороший. Ну, але ж заліковий. І то є добре. Паралончик.
На вибросі, да?
Ні, отут недалеко від лодки. Паралончик просто розривачка. І якщо у вас, друзі, коряги, так як ми ловимо в таких умовах, де коряги, то це просто панацея від зацепів. Є в нас зацепи, є обриви, але їх набагато-набагато менше, ніж це було б із силіконом. Тому я кожен раз кажу, що у кожного рибака має бути арсенал приманок завжди з собою на різні випадки. Тому що, по-перше, не знаєш, на що буде клювати, а по-друге, в яких умовах будеш рибачити. Так що якось так, отакий судачила. Ух, і вальнув.
Да?
Да, така подача отут під самою бровочкою. Ось ж другий раз добрав.
Це може де моя?
Може і хороший, я тобі скажу. Ось він, хороший судак. Дай підсак. Хороший. Під бровкою самою добрав. Ну, заліковий. Точно заліковий.
Ось, блін, де ти там, друже? Дивись ось.
Оце хороший.
Це, ну, сьогодні, мабуть, найбільший.
Це трофей.
Це сьогодні найбільший. Я тобі кажу, під самою бровою. Це під двушку такий. Фух. Бачиш, не зря ми перейшли сюди.
Хороший. Не зря я ж ти казав. Давай сюди ставай.
Молодець, молодець. 7-4, тобі 5 сьогодні.
<laughs> 7-4 мені 5.
Да.
Ну да.
Я не можу виняти гачок. Оце красавельчик.
А ну покажи. Ну да, це вже, звісно, судачок.
Дивись. Це судак уже. Це вже не судачок, це вже судак.
Ти отак прямо кидав чи трошки правіше?
Да, прямо, прямо.
Він підброс, да?
Ага. Причому або догнав, або два різних. Одна покльовка, а потім один оборот катушки і ще раз покльовка.
Ти теж на одиночному підбросі.
Да, одиночний. 40 грам, тому що, щоб гарно стукав. І проводка в один прокрут катушкою. Ну і, конечно ж, поролончик. Хороша риба.
Оце подача була.
Да.
Угу. Це, мабуть, щучка.
Щука.
Щучка.
Може, судак хороший?
Ні.
Не? А ну давай. Показуй, хто.
Я поставив зелену паралоночку, да?
Да?
Маленьку, 3 дюйма чи скільки.
Ага.
Така подача була, ти що? Просто отдай спину.
Це судак, це не щука, я тобі кажу.
Судак, да?
Да. Якби щука, вона ти вже мотала б фрикціон такий, що. Це судак ненормальний. Точно заліковий.
Точно?
Да.
Чувствуєш?
Це судак. Як я головою трясе, це судак 100%.
Ух, давай.
Да?
Диви, що робить.
Це він.
Фрикціон пустить.
Це він. Ну попробуй на всякий случай. Він коло лодки може. Заліковий. Ти просив його, ти його випросив. На, вітаю.
Да. Це, напевно, завершаюче сьогодні, да?
Так, все, друзі, закінчуємо ми рибалочку нашу. Я думаю, що суперово просто. Сьогодні ми рибачили всього півдня, тому що треба їхати, є справи. Але результат досягнутий. Судачка ми знайшли, буквально там 2-3 години було активного кльову. І ми його зловили, підійшли, знайшли приманку, на яку він хоче клювати. І, коротше, все вийшло. Макс, що скажеш?
Та класна рибалка, мені дуже понравилося, звісно. Мало, мало часу, мало часу. Потрібно додому.
Ну, нічого страшного, рибку ми свою зловили. Вчора також все було нормально, знайшли рибку, зловили її. Так що 2 дні рибалки прекрасно пройшли. А з вас лайки, коментарі, підписуйтесь на канал. Побачимось. Всім пока.